Конічива, мінасан, добрий день, огенкі деска, як ваше здоров'я? Так вітаються японці при зустрічі. Нещодавно в Японії було свято Обон, і в це свято я вирішив з'їздити в Хіросіму на острів Міяджіма. Запрошую вас до прогулянки цим островом разом.
Хочу зазначити, що на сам острів ви зможете попасти тільки на пароплаві, тому, приїхавши на станцію Міяджімагучі, я взяв квиток, ось як ви бачите ціна, і е, відправився до пароплава. Але тут не обійшлось без пригод, і на той пароплав, який я хотів, я не встиг. Тому прийшлось чекати деякий час, це десь двадцять-тридцять хвилин, і нарешті я ось дочекався свого пароплава, яким уже зміг відправитися на сам острів. Сама подорож на пароплаві триває всього п'ятнадцять-двадцять хвилин, тобто це від станції Міяджімагучі до самого острову. Тому, звичайно, тут не варто ловити гав і спробувати зафільмувати, зафотографувати ці надзвичайно красиві пейзажі. Тепер про сам острів. Острів називається Іцукусіма або так звана Міяджіма провінції Акі. Віддавна вважається одним із трьох найгарніших пейзажів Японії. Величезні ці червоні ворота Торії та святилище Іцукушіма занесені до списку світової спадщини ЮНЕСКО. Прибувши на сам острів, мене зустріли ось такі дикі оленята, і, як бачите, подобається не тільки мені, а ще й дітям, вони просто в захваті. Один мій друг, японець, він розповідав мені, що оленята, вони живуть, до речі, в горах і спускаються до людей тільки коли починається день, знаєте, як на роботу входять. А ввечері, коли нікого на вулиці немає, вони повертаються собі в гори, додому, як кажуть. З власного спостереження мене надихало те, що тварини зовсім не бояться людей. І вони так от легко дають себе гладити і так далі. Я, чесно кажучи, виріс в такому середовищі, де люди і тварини, вони живуть далеко одне від одного. А тут, бачачи таку от картину, коли можна підійти, погладити і нікуди вони не біжать, це для мене було, чесно кажучи, шоком таким. Можливо, ви помітили, що люди навпроти мене, вони досить таки швидко йдуть. Чому? Тому що, по суті, всі намагаються встигнути потрапити до цих ворот Торії. Справа в тім, що, що це зараз такий момент якраз, коли можна дойти до цих воріт Торії пішки. От. Чому? Тому що, як ми знаємо, є прилив та відлив. Так от, Так от суть в тому, що скоро починається прилив, і тому всі намагаються встигнути до, то, до цього часу, побути близько до самих цих воріт. Тому я швиденько побіг до воріт, попутньо знявши ось якесь таке дивне заглиблення. Мабуть, використовується для того, щоб збивати хвилі, які йдуть на острів.
А тепер що таке торії? Буквально це місце для птахів чи сідало. Ворота перед синтоїстськими святилищами дзіндзя у Японії, які уособлюють межу між суттєвим і божественним просторами, позначаючи вхід до світу богів. Ось так, чесно кажучи, я вже зрозумів, що куди не піди в Японії, все воно якось пов'язане з чимось таким магічним і раціональним. Так, ну а тепер про самі ворота. Ворота Торії не мають міцного кріплення і стоять непорушно в морі винятково завдяки своїй вазі. Цікавий факт, що за цими всіми визначними пам'ятками, а про інші визначні пам'ятки я говорив в моїх відео, подивіться, будь ласка, про Міяджіму, коли я відвідував її перший раз, це моя вже друга поїздка. Так от, за ними всіми доглядають. Два роки тому теж була реконструкція Торії, а в дві тисячі четвертому році святилище сильно пошкодив тайфун, але ремонтні роботи завершили вже через рік. Коротка історична довідка. Сучасного вигляду святилище Іцукусіма набуло в чотирнадцятому, десь приблизно шістнадцятому століттях. Його патронами були могутні місцеві роди Оуіті та Морі, які докладали чимало зусиль на ремонти та пожертви. В цьому я зробив такий висновок, щоб гарно виглядало воно, потрібно вкладати те, що й роблять японці. Так, ну настав час доторкнутися до самої споруди, так, а то, як кажуть, навкруги ходив-ходив, а до нього не доторкнувся, так. Ну ось, дітям це, звичайно, дуже подобається. Вони хочуть це потрогати, помацати, а якби можна було, то й залізти на неї. Але до цього вже не дійшло, слава Богу. От, тому я е, обов'язково потрогав і, е, як кажуть, долучився до цієї якоїсь такої магії Японії. Ну, поки я там ходив навкруги та фотографував все, вода поступово почала прибувати, як бачимо ми, і о, з нею почали прибувати такі ось морські тваринки. Спочатку я думав, що це лише один такий представник морської фауни та флори, а як виявилося, не одна, ще й ось такий крабік є. До речі, як вони називаються, підскажіть, будь ласка, бо я не такий великий знавець морської фауни та флори. Так от, я думав, що вони, це один екземпляр їхній, а тут виявилося їх тисячі, вони всі під ногами. І о, я вже вирішив просто тікати з цього берега, бо таке відчуття, що вони зараз будуть лізти на мене. От. Я поспішив забратися з берега, пішов подивитися, що продається там на місцевому, так скажем, базарчику. Ну, звичайно, на цьому базарчику багато різного продається, але я особисто натрапив на ось такі ось кукіси, які називаються Момі Джуманджі. Момі Джуманджі, ледве виговорив. І Джуманджі, як з фільму, хто дивився, Джуманджі. <laughs> Теж цікаво, да, так? Ну, суть якби в чому, що вони, по суті, вони печуть от в таких формочках кленового листочка І е, зразу ж і продають. Е, ну, непогано, да? Як кажуть, далеко не відходячи від столу, зразу їх і розпродають. І тут, бачите, це весь такий от процес, як це все відбувається. От, прикольно, так? Свіженьке і зразу можна з'їсти. Ще я натрапив на такі от хлібці з беконом, а також пиріжечки, ось з якоюсь начинкою. Але щось я не дуже надихнувся, пішов далі шукати. Народа була сила селенна. До речі, хочу сказати, що на цьому острові живе лише дві тисячі двісті людей і заборонена будь-яка розбудова. Коротше кажучи, весь острів він перебуває під захистом ЮНЕСКО, тому все зберігається максимально в такому оригінальному вигляді. Неймовірна кількість магазинчиків із різними сувенірами. Це, як ви бачите, один із них. Не знаю, як ви, а я вже давно не купляю таких от різних сувенірчиків. В принципі, часто переїжджаю і не знаю, куди їх дівати. Постійно втрачаються вони. Ну, от теж манекінеко різного кольору, з різними дизайнами, такі прикольні даже є пузирчики, такі <laughs> котики з ручками, з великими, такі качки маленькі. Да? <laughs> Дивитися одне, така одна, одна забава дивитися. І, звичайно, Дарума-сан, от і ми бачимо крупним планом. Да. А ось це, це настоящі катани продаються, але я потім побачив, що знімати і фотографувати не можна, тому прийшлось прикрити камеру. До речі, острів Міяджіма, він ще славиться тим, що на ньому живе багато майстрів різного роду. Ось майстер каліграфії, і на такій символічній лопатці для рису вона може написати ваше ім'я. От, а з іншого боку лопатки цієї сувенірної написати таке побажання на удачу. Що мене надихає, так це дивитися за роботу майстра, як от вона вміло працює кісточкою, от такою тоненькою, виводить ці ієрогліфи. Дійсно, це, ну, не знаю, якась в цьому тонкість Японії є. Після такої маленької сувенірної ложечки нарешті натрапив на велику, і тут вже мої діти сказали все, більше вони не хочуть ходити, хочуть морозива. Тому прийшлось їх гуртом вести, е, купляти морозиво. Після відпочинку, після поїдання такого морозива, це дало нам трішки сили рухатися далі. В іншу частину острова. Для мене особисто вона ще була не відкрита, я там ніколи не був, тому я з такою великою цікавістю очікував побачити щось нове. Але це вже буде в другій частині моєї прогулянки.
Дякую, що прогулялися зі мною. Це була лише перша частина. Ставте лайки, підписуйтесь, буду радий, коментуйте, якщо у вас є якісь питання, запитуйте. Бережіть себе і до скорої зустрічі. Щасливо!